Добрий день! Сьогодні я хочу вам показати роботу в програмі в нотному редакторі MuseScore. Заходимо в нотний редактор. Ми отримуємо таку картинку, де вверху вказано файл, редагування, вставка, ноти, макет, стиль, вигляд. Це різні функції даного інтерфейсу, які ми можемо використовувати при створенні нотного прикладу. Щоб створити сам нотний приклад, ми заходимо в другу стрічку і нажимаємо на листочок, який нагадує А чотири, це означає створити нову партитуру. Коли ми підводимо курсор, ми зразу бачимо створити нову партитуру. Ми на неї нажимаємо. З'являється таке віконце, де ми вносимо заголовок. Будь-яке слово можемо вказати, або якісь цифри, номер завдання. Це вже на ваш розсуд. Нажимаємо кнопочку «Вперед», і з'являється інша картинка, інший інтерфейс, де ми маємо вибрати ті музичні інструменти, для яких ми хочемо написати дану партитуру. В нашому випадку це має бути одна стрічка для завдання по сольфеджіо. Я вибираю Vocals або вокальні голоси. Далі виходить, нажавши на, на цю стрічечку, виходить саме, який я хочу голос вибрати. В даному випадку сопрано. Вибираю, засвітилося синьою стрічечкою такою, нажимаю клавішу «Додати», воно з'являється от в нашій стрічці, і вперед. Далі нам потрібно вибрати ключові знаки, які ми будемо використовувати в даному прикладі. Я кожен раз, коли ми нажимаємо на них, вони будуть світитися синім таким квадратиком ті чи інші знаки. Ну, я виберу пустий нотний стан, це тональність до мажор або ля мінор. Нажимаю вперед. В іншому віконці ми вибираємо розмір, тактовий розмір. Це може бути чотири чверті, або три чверті, або дві чверті. Це може бути дві других, дві восьмих, дві шістнадцятих, або три восьмих можна вибрати, або можна вибрати шість восьмих. Тут пограйтесь і виберете те, що вам потрібно. Я візьму, наприклад, дві чверті.
Так. Якщо у вас в нотному прикладі є затакт, то можна вибрати і затакт. Ви нажимаєте галочку в квадратику і вибираєте ту тривалість, яка вам потрібна. Далі треба вибрати, скільки тактів у вас має бути в нотному прикладі. Дається тридцять два, але можна вибрати вісім або дванадцять. Це так, як вам уже захочеться. І далі закінчити. По закінченню у нас вийде отака от партитура. Можна сопрано це слово залишити, але можна його і е, видалити. Наводимо курсор на це слово, нажимаємо лівою кнопочкою, вона засвітилася. Далі нажимаємо праву і бачимо е, з вами шторку, на якій показано, що можна зробити. Зробити невидимим це слово. Або вирізати. Я завжди використовую вирізати, і таким чином нотний стан у нас подовжується і того слова нема. Таким самим способом можна і змінити е, сам нотний стан. Наприклад, нажимаємо на розмір, е, зробити невидимим. Я його зробила, він таким сірим кольором з'являється. Далі, так само на от оці паузи, я їх нажимаю. Позначити, наприклад, я хочу всі паузи виділити. От. Всі подібні, я їх виділила. Навожу праву кнопочку, зробити їх невидимими. Тепер не буде нотних пауз. Так само я можу зробити і з тактовими рисками. Вони стають невидимими. І е, у результаті ми отримуємо пустий нотний стан. Е, якщо ми цього не хочемо, у нас є вверху стрілочки вперед і назад. От я навела на них, вам, я думаю, видно. І я можу відмінити всі попередні дії, які я робила з цим елементом. От таким чином я вертаю його назад. Нотний стан пустий. Знаєте, як зробити, це вже не проблема. Тепер треба вводити ноти. Щоб вводити ноти, нам треба нажимати латинську літеру N. Я її нажимаю, це означає, що тепер я можу вводити ноти. З'являється от такий у нас ем, тактова рисочка, так би мовити, або риска, яка буде допомагати вводити ноти. І от бачите, курсором я ввожу і з'являється в кожному такті синя така ноточка, яку треба поставити на відповідне місце. З самого початку задається четвертна тривалість, тому що це тривалість долі.
А мені, наприклад, треба восьмі. Я нажимаю на тривалість восьму і таким чином можу записати там восьмими тривалостями. Потрібно шістнадцять, нажимаю на шістнадцяту тривалість, і тепер я можу записувати шістнадцятими тривалостями всю нашу партитуру. Треба восьму і шістнадцяту, нажимаю восьму спочатку, наприклад, да? Потім шістнадцяту тривалість. Надо половинку, нажимаю половину і отримую половину тривалість. Надо тривалість крапку, нажимаю, наприклад, четвертна, додаю крапку, і у мене з'являється нота з крапкою. Далі, ну, по групуванню ноточка мі. Е, наприклад, треба ноту з дієзом або з бемолем. Да? У нас восьмі залишилися. От я додаю дієз, нотка з, з дієзом. Добавляю бемоль, нотка з бемолем. Добавляю там таку нотку, треба бекар, добавляю бекар, нотка з бекар. І таке інше. Е, якщо, наприклад, цілу, вона в нас не додається, а от виходить з лігою таким чином. І завершую там у нас приклад там половиною тривалістю. От у нас вже готовий приклад. Що ми можемо з ним зробити? Щоб не додавати нотки, я відключаю функцію ввода нот, оцю літеру N. Далі я буду працювати з самою цією, з цим нотним прикладом. Наприклад, я хочу створити диктант, де є ритм, а немає нотів. Я вибираю голівку, нажимаю праву кнопочку, спочатку ліву, потім праву, і з'являється, що я можу зробити. Позначити, вибрати всі, вибираю всі елементи, тобто всі голівки ноток. Потім знову нажимаю праву кнопочку, зробити їх невидимими. І тепер вони невидимі. Буде ритм, але не буде там нот. Ноти треба буде записати, коли слухаю диктант. Інший спосіб, знову я вернусь, зміню все, що в мене там є. Так, наприклад, прибрати штілі. Нажимаю на штіль, позначити всі елементи. Бачите, воно засвітилося синім кольором. Нажимаю зробити невидимим. Тепер всі штілі невидимі. Далі вибираю ребра. От ребро, нажимаю на ребро, вибираю позначити всі елементи, є ребро, нажимаю зробити його невидимими.
Або таким способом. І тоді ребра стають невидимими, у нас залишаються голівки. І буде у нас є нотки, треба додати ритм. Далі, коли ми вже зрозуміли, що все у нас зроблене те, що ми хотіли, його треба зберегти. Ми заходимо в слово «файл». У нас з'являється шторка, де вказується, що можна зробити. Роздрукувати партії, оновити там і зберегти. От зберегти, зберегти, як зберегти копію і таке інше. Я завжди вибираю зберегти як. От. У мене висвітлюється таке віконце. Для того, щоб зберегти відповідне місце, у мене, наприклад, є папка, куди я хочу зберегти на робочому столі. Я вибираю робочий стіл. Тут в мене є папки, наприклад. Вибираю папку. От я її відкрила, вона пуста. Вибираю тип файла, нажимаю, вибираю там малюнок або пі ді еф. От малюнок я вибрала. І нажимаю «Зберегти». У відповідній папці, зараз вам покажу, цей документ буде збережений. Наприклад, от. Відкриваю я його для роботи подальшої в програмі Paint. От, наприклад, я хочу відкрити. Вибираю «Відкрити за допомогою», тут вказані програми, вибираю програму Paint. І от таким чином відкривається. Відкривається воно в великому масштабі, змінюю масштаб, і от мій, наприклад, музичний приклад. Далі, щоб його скопіювати і вставити в Word-документ, я вибираю функцію «Виділити». От «Виділити». З'являється такий курсор, я на нього нажимаю і таким способом виділяю його в прямокутничок. Коли у нас є такий прямокутничок, з'являються стрілочки вліво, вправо, вперед, назад. Права кнопка працює, виділяється така от у нас шторочка, нажимаю «Копіювати». І далі, коли мені потрібно, от, наприклад, Word-документ, я створюю Word-документ, або от таким чином от я створюю новий Word-документ.
От наш Word. Нажимаю праву кнопочку, параметри вставки і вставляю наш музичний приклад, який буде потрібно нам там в завданні. От такі невеличкі відео для більш ґрунтовного ознайомлення з програмою і роботою, для створення контрольних робіт, наприклад, або для створення якихось робіт для сольфеджіо. Дякую, користуйтесь.